Молитву. Духовна спадщина, святі отці про молитву. Молитва і спасіння. Як тіло не може жити без поживи, так без молитви душа не може зберегти власного життя. Святий Августин. Як рослина потребує вологости, щоб жити і не сохнути, так ми потребуємо молитися, щоб спастися. Як тіло не може жити без душі, так душа завмирає без молитви. Святий Іван Золотоустий. Людина після хрещення потребує невпинної молитви, щоб дійти до неба. Святий Тома Аквінський. Хто молиться, той спасеться. Святий Альфонс Лігорі. Молитва і спокуси. Молитва – це духовна зброя. Пропаде той, хто не користається цією зброєю. Святий Тома Аквінський. Упаде у гріх той, хто занедбує або перестає молитися. Святий Альфонс Лігуорі. Як цар вважав би за зрадника того старшину, що не просить допомоги, як вороги облягали його твердиню, так Бог ніби почувається зраджений, коли хтось посеред спокуси благає у нього допомоги. Святий Бернард. Молитва – це могутня зброя, оборона, пристань і скарб. Святий Іван Золотоустий. У спокусах треба наслідувати малу дитину, котра, побачивши дикого звіра, біжить до батька і матері. Святий Франциск Сальський. Ми маємо бігти до Ісуса. Приклад з війни. Правда? Християнська притча. З окопу визирнув янгол і завмер. За декілька кроків стояла жіноча постать. Пані, ви не можете тут стояти. Тут дуже спокійно, світлий. Я тут працюю, перебив янгола рішучий голос. А, це ти? Звісно, я, гордовито мовила смерть. Де ж мені бути, якщо не на війні? Це ти не за призначенням вештаєшся. Але тут всі живі, зауважив янгол. Поки що, мрійливо видихнула смерть, за декілька хвилин прилетить. Тут буде величезна яма і пошматовані тіла.
Видовище для бувалих. Тому ушивайся до своїх. Я не виконую твої накази, як знаєш. До речі, бачу, тебе підвищили. Смерть єхидно усміхнулася. Раніше носив дерев'яну скриню, а тепер дали прозору з розпеченим піском. Ото, мабуть, треба вміти чудити. Це не пісок, це молитви матерів за синів солдатів, молитви дружин, дітей, сестер, усіх небайдужих. Вони такі палкі, що моя дерев'яна скриня не витримувала, то мені видали цю зі спеціального шкла. Неймовірно, саркастично мовила смерть. Що б ти там не носив, світлий, але ушивайся, ти мені тут не потрібний, бо... І втут мить янгол почув свист, до них наближався снаряд, смерть греготала, солдати молилися. Янгол витягнув руки, щоби зупинити снаряд, і викинув йому назустріч свою скриню. Секунда, друга, і гучний вибух пронизав повітря. Все завмерло. Смерть замовкла і аж трусилася від злості. Молитви зупинили снаряд. Він влучив поряд окопу, поламав дерева, залишив жахливу вирву, але нікого не вбив, навіть не поранив. Смерть подалася гет. Янгол полетів до іншого окопу. Молитви блискавкою здійснилися в небо. Солдати вибралися з окопу і сльозами вдячності дивилися вгору. Потім писали, дзвонили додому і всі раділи. Молитви врятували життя і наблизили перемогу. І наша спільна молитва за перемогу, за наших воїнів, за Боже благословення для них, за опіку, щоб живими, здоровими вертали додому, за оздоровлення поранених, за тих, які загинули.